Чарівного дня, шановні українці. Дивіться, прийшли на річку поплавати. Ось фактично переді мною лебедь, ми його погодували печивом. Кунжутне йому дуже сподобалось. От. Раз так, то запишу вам відео. Дивіться, як тварини в природі живуть. Тут, до речі, малючки ще випливали, просто мама їх забрала. Це самець, якого ми погодували. От. Що е, насправді ніяких театрів бойових дій, війн не потрібно, тому що в природі кожен займає якусь територію, і на цій території собі спокійно їсть, дивіться, як чиститься, прибирається. Тобто, от. Не потрібно воювати, потрібно жити в гармонії з природою, тоді до вас от і тварини дикі будуть підпускати. Ну, з рук не їв. Вчора дикі качки з рук їли, сьогодні лебедь майже з рук їв, як бачите, не боїться. Хоча тут гніздо і тут діти в нього квакають. Тому якщо чуєте, вони пищать збоку. От. То на мене реагує, хоча лебідь може дорослу людину забити. От. І можна поговорити про очищення, в тому числі водою, тому що потрібно омивати своє тіло, бути чистим. Е, стихійне очищення, наприклад, вода – це стихія, вона знімає енергетичних паразитів. І зараз теплу пору року потрібно як мінімум зранку і ввечері купатися бажано в живій воді. От. Природній водоймі, тому що вода тепла, неважливо дощ, не дощ. Це, ця вода буде вас зцілювати, давати сили. І можна ще попросити щось води, але перед тим, як просити, потрібно дати. От, наприклад, ми погодували цього красеня, цього лебедя. Тобто ми свою енергію, час життя, що найдорожче у нас час життя, витратили на гроші. За кошти купили ми е, печиво, печивом принесли, погодували лебедя. І відповідно тоді е, водойма щось нас дасть. Дасть те ж саме очищення, дасть живу, дасть силу. О, тому що просто брати вам ніхто нічого не зобов'язаний, і кожен отримує те, на що заслуговує. Якщо ви хочете заслужити щось позитивне, приємне, то потрібно щось спочатку дати. От. І не забувайте за очищення, тому що якщо людина бухає, не миється, то толку з того не буде. Ось, насторожився. Не буду я тебе чіпати. Ти хороший, я хочу тебе просто спробувати ближче зняти. Не шипи. От.
Ось такі красені. Якщо ви будете, в принципі, гармонійні з природою, то до вас і <laughs> дикі тварини будуть підходити. Не боятися, як людини. Хоч ви і запах людини несете, але ви не будете фонити, тобто випромінювати енергію певного типу вібрації. От, е... Наприклад, якщо людина там їсть мертвечину, тобто м'ясо тварин, птахів тих самих, вона буде вібрувати оцим вбивцею хижаком. Якщо я їм, наприклад, траву, рослини, от, інколи рибу, то, відповідно, як цей лебедь, він не буде бачити мені пряму загрозу того, хто може його там за горло схопити, задушити, наприклад. Ну, він просто буде як сторонній об'єкт, природній, гармонійний, відчувати без вібрацій вбивці і трупоїда. Відповідно, ці діти, які в нього тут збоку сидять зараз, тобто і самиця його, ну, ми не несемо їм ніякої загрози. От. І тварини це відчувають. От. І тому більше перебувайте на природі, відпочивайте і гармонізуйтеся. Якщо будете в гармонії, то ви зможете отак до диких тварин підходити, в дикому місці спілкуватися. І це, до речі, ознака того є вашої енергетики. От часто запитують, а яка в мене вібрація? От підійдіть до дикої тварини, ось, дивіться, лебідь в метрі ось від мене, від руки до хвоста метр. І нормально, він собі справами займається, я біля нього от стою. Так само дикі качки, все інше. Ну, відповідно, я його погодував, тому що будь-якого це ж самець. Якщо самиця хоче мати лебедя гарного, захисника такого в домі, то його <laughs> потрібно погодувати для початку, щоб приручити. Але все одно, якщо ви агресор, якщо ви вбивця, до вас такі граційні сильні тварини природні, вони не підійдуть. Але з лебедями акуратно, особливо дітей не підпускайте, тому що в лебедя достатньо сили, щоб проламати людині череп. От якщо він вдарить в лоб, де ця фронтальна пазуха, він просто ці перегородки проб'є аж до мозку. Тому з лебедями потрібно бути дуже обережним. От. Тому ви живіть в гармонії з природою, мийтеся в природній воді, потрібно омиватися. Можна, я не фанат закалення взимку купатися, але якщо до цього організм довести плавно, от, протягом року, то можна. Але в літню пору, коли тепла вода, купайтесь, насолоджуйтесь, знайдіть місцину де з чистою водою. І омивання очистить від всяких енергетичних паразитів. Бажано занурюватись з водою, ой, з головою повністю, тоді омиваються повністю всі енергоканали, меридіани. От. І що ще бажано зробити, е, якщо у вас є солона вода, можливість поїхати на море, то солона вода ще краще очищає, тому що там дуже багато солі, стихії землі, розчинених з водою, і це дає максимальний ефект для очищення. От.
Ну що, ти звикся до мене? Спробуй до тебе ще підійти. Так, я йду. Друг. Білий друг. Все, більш не пускає, бачите, шипить. Якщо шипить оце як кіт чи лебедь, то це вже межі, на які він не хоче вас пускати, тому не потрібно дратувати. Тобто, природні, не природні, але вже він обмежив свою територію. Так само, як людина. Десь так, відповідно, його енергококон, до речі, є по структурі. І тому він відчуває це і не підпускає. Не дає зливатися з енергією своєю. Ну, природу потрібно поважати, тим паче, я ж кажу, потрібно в такій ситуації бути обережним, тому що ми бачили тут лебеденят маленьких. От, і самицю вони отут в очереті. А це, ну, в сто крат піднімає рівень безпеки у е, самця. І я на його територію, я прийшов в гості, він тут господар. Він ж до мене на город не прилетів, там би він себе поводив би по-іншому. Тому любіть природу, гармонізуйтеся, подавайте дітям приклад, не смітіть, прибирайте, купайтеся, вимивайтеся, нехай все у вас буде чарівно. От. Якщо ви хочете, щоб все було чарівно, то зробіть з себе, починаючи, приберіть територію біля себе, от, повиганяйте паразитів, всяких інородців, і тоді все у нас буде чарівно, тому що потрібно бути гармонійним. А гармонійним — це той, хто паразитів і тих, хто намагається на вас нажитися, жене вгеть. Слава українській нації, смерть нашим ворогам.